Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я приїхала раніше з роботи, не того, що я так хотіла. Знаєте, часами буває, вам розповідаю, що так, десь періодично раз в 2 місяці, раз в 3 місяці, що маю поганий день. Щось відбувається і маю паршивий день. Так от, попередні дні це були так квіточки, сьогоднішній себе перевершив. Приїхала раніше з роботи, стою під садочком, чекаю, поки в Льоші садочок закінчиться. І ще не знаю, чи завтра взагалі буду працювати, чи буду працювати, може, здальні, тобто з дому, а може і не буду взагалі працювати. І може тільки післязавтра <laughs> буду з дому працювати, а може післязавтра вже й зможу прийти, не знаю. В кожному разі, часами не чекаєш, воно щось як бахне тобі по голові, то дасть призадуматися. З рації, як би то сказати, особистої безпеки не можу розповісти, хоча би дуже хотілося з вами поділитися, але не можу. Я тільки чекаю, щоб все розв'язалося, щоб все було добре. І на цьому все. Дуже вдячна, що всі живі, здорові. Це найголовніше і справді відчуваю за це безмежну вдячність. В таких роздумах, <laughs> в такій невідомості взяла, до речі, ноутбук додому. На щастя, з ним все також в порядку. Взяла його додому, може, все-таки, якщо буду працювати. І от з такими роздумами і незнанням того, треба працювати, не треба працювати, буду працювати, не буду працювати, що взагалі буде відбуватися. Думаю, а порозмовляємо з вами ми про харчування. <laughs> Отак, з одного в друге. Взагалі, чому я до цього дійшла? Сиділа, їла тут банани, не встигла на роботі навіть пообідати, і забрала, але змогла забрати обід додому. Він зі мною, сіла така, мала ще 2 банани і ще в лоточку там їжу. Банани, звичайно, пішли в хід, з'їла їх. І що я вам хочу сказати? Така сіла і призадумалася, думаю, банани, банани, я їх їм, хочу солодкого. От зараз цей момент, от у мене стрес, я хочу солодкого. І свої ці механізми, знаєте, психічно так я от розумію і ловлю себе на цьому, якби, ну, для мене це є норма, бо я це відчуваю, розумію, контролюю. Але що я вам хочу сказати, раніше ж так не було. <laughs> Раніше, якщо пам'ятаєте, в мене дуже багато солодкого було, власне, і на рецепті, і в закупах. В закупах насправді було дуже багато солодкого. І шоколадки, і все, що приготувати солодке, і загалом ще різні такі якісь печенюшки, цукерки, батончики. Багато, мені здається, цього було. А ще скільки там от в роботі в тому, в таких Як же ж вони називаються? Ну, ці штуки, що видають, коли купуєш, автомати такі для вафель, і там ще якийсь перекусок і так далі, напоїв. То там у нас є два таких автомати, які стоять, і періодично замість нормального обіду або перекусу я брала там вафельку, якийсь батончик. І щоб ви розуміли, наскільки це корисно. От вафля, батончик, плюс ще кава солодка там чи з молоком. Ну, от розумієте, так? Корисність просто зашкалювала. І я так часто, я вам скажу, це їла замість одного якогось обіду або сніданку, то напевно. Або там вони купувала, пам'ятаєте, розповідала, що там вони дорогі, то купувала в цьому Бедрьонці, там, наприклад, 10 штук чи 20 штук тих вафельок. Але ж все одно їх з'їдала, правда? З'їдала я. Я така думаю, що, здається, останній місяць точно, а взагалі, якщо бути точною, то вже другий місяць пішов, коли я практично не їм солодкого. Практично не їм. Оці мигдалеві, мигдальні, кокосово-мигдальні печеньки, які я там нижче є рецепти у відео на каналі, то це єдине солодощі, здається, які я взагалі от такі, щоб їла. І знаєте, що саме класне? Це те, що мені його не хочеться. Взагалі, саме основне і перше, що я подивилася відео про їжу. Відео про їжу, про продукти. Я вже точно навіть не пам'ятаю, яке, але просто про те, що це несе в собі. І от про цукор. Знаєте, це просто треба було мені почути, зрозуміти. І після того, як я переосмислила, наскільки я травлю свій організм, просто так, знаєте, аж що людина жахнулася. І так всі розуміємо, що цукор нічого хорошого, правда? І так розуміємо, що багато солодкого – це недобре. І так все це розуміємо. Але просто коли отак на прикладі, на пальцях там було розказано, що от ти себе вбиваєш цим, свій організм просто-просто не любиш його, грубо кажучи. Перші тижнів два, я думаю, мені було досить таки важко замінити на фрукти. Це от зразу після кето, як я пробувала, це от зразу так, знаєте, здається, після цього було, що я подивилася. І я купувала багато фруктів, бо мені їх дуже тоді от хотілося. І знаєте, що мені вдалося ними замінити, от я розумію, що там також якби цукор, бо це вони солодкі, але вдалося замінити оцей штучний, цей такий, ну, як би то сказати, часами, напевно, навіть синтетичний, тому що в такі солодощі його використовують найнайдешевший, найнижчої якості, просто найстрашніший. І от всюди ці хімія, хімія, хімія плюс цукор, в такий спосіб. І коли я це якось так от усвідомила, переклала на свій організм і подумала, що я це роблю собі кожен день, подумала, що я не хочу. Мені стало Це от на психічному рівні просто варто було зрозуміти. І мені стало шкода <laughs> себе, так би сказати, гробити, коли я брала цей солод. Наприклад, раніше я б не могла відмовитися від батончика. От лежить батончик чи вафля, і я б її з'їла. От якщо вона лежить в холодильнику, я її з'їм, або якщо вона лежить на полці, я її з'їм. Тому що, а особливо, якщо це чорний шоколад, це напевно. Але це ж не йде мова про чорний шоколад. Там чорний шоколад батончику, плюс якась карамель, плюс ще щось, плюс ще щось, плюс ще щось, або вафля, то плюс вафля, плюс та начинка і так далі. Там не є чисто чорний шоколад, бо якби сам собі в певних кількостях то є навіть корисно, правда? І саме основне це те, що от я його раніше просто, от, знаєте, як шалена, просто хотіла весь час, мені чуть що стрес якийсь, я знаю, що мене зразу на солодке тягне, відразу солодким, якби закрити цю емоційну дзюрку, там ще щось, заїсти це. Далі втомилася, так само солодка, швидкий такий, знаєте, заряд енергії, прилив сили і так далі. Це був супер перший спосіб. Знаєте, що зараз я зауважила? Що зараз, навіть якщо бували такі моменти, коли я з собою нічого не мала, маю на увазі, от у мене два сніданки, сніданок і обід. І якщо я не брала, наприклад, взяла їсти тільки на обід, а на сніданок у мене нічого не було, я просто пила каву. Просто пила каву. І то вважала, що це вже от максимальний верх всього, що я собі могла зробити, це от пила каву. І я не йшла, не купувала вафельку. Просто відівчилася і не купую цього. Я не пам'ятаю вже, коли я їх купувала. Може, мені так здається, що це 100 років минуло, але мова йде про те, що навіть і не хочеться. Серйозно, навіть не хочеться. Коли я думаю, як воно впливає на мій організм, зрозуміння цього, зрозуміння того, наскільки це шкідливе, воно просто відбиває охоту, бажання оце піти і його взяти, бажання його з'їсти. Це ніби, знаєте, от як ти розумієш, от, що не можна отруту для мишей їсти, правда? Розуміємо ж всі, правда, що це шкідливо. Так от дивлюся на ту вафлю чи на той батончик, і в мене ж таке саме відчуття, що якщо я його з'їм, я зроблю собі погано. Але немає відношення такого, наприклад, до фруктів. Я думаю, що якщо я захочу колись кусочок торта, то я, звичайно, його так само з'їм. Або цілого торта захочу собі куплю, в принципі, мені це не заважає. Але на даний момент я просто не відчуваю такого бажання. Не скажу, що мені не хочеться цукру, в сенсі солодкого, солодкого, от іменно. Мені хочеться його, але я не відчуваю це саме такої потреби, як от раніше пончик, тістечко, або ще щось, або та сама вафелька. Я просто відчуваю, що хочу солодкого, їм банан, і мені вистачає того солоду, який там є. Їм виноград, і мені вистачає того, що там є. Це от просто щось смачненьке з'їсти, знаєте, от таке щось. Але це не є таке, що солодке, солодке і саме от таке, знаєте.
Бо раніше як я? От хочу пончика, все, кінець світу приходить, я хочу пончика. Я нічого не знаю, хочу пончика. А ще з тими хлібобулочними це взагалі ж в мене катастрофа була, тому що здорових стосунків з цим точно не було. Любий стрес – це от солодкий хлібобулочний, солодкий хлібобулочний, на дрожжах, булочки зі всім. Це от те, що просто мій організм просто так кричав, кричав, <laughs> що він хоче це вже і в цій хвилині це з'їсти. Або коли дуже втомлена була, це найшвидше, що я би з'їла, це от таку, знаєте, велику цю якусь косичку, таку, як воно називається? Ой, Боже, калач, здається, називається, якщо не помиляюся, така плетена та така косичка, посипана тими солодкими крихтами. Боже, ви знаєте, навіть зараз говорю, в мене трошки там слина так береться, але загалом в мене немає такої тяги шаленої. І це все припинилося лише після усвідомлення такого глибокого усвідомлення того, наскільки це вбиває мій організм, ця їжа. Взагалі, оте відео, я не пам'ятаю, що це за відео було, але це було відео про продукти, якщо не помиляюся, про те, що є що для нашого організму. І там ще багато різних інших продуктів так само було, але просто цукор і дрожжі і мучне, це от те, що стало, що таке, <laughs> що зараз я не хочу їсти. Оцей хліб, навіть який я купила бездріжджовий, такий там зі спеціальної тої там муки, ну, я його їм, але теж це не є так, як раніше, що я могла там, я не знаю, ну пів сама хліба з'їсти, <laughs> розумієте? Це є кусочок, два кусочки на день, не на один прийом їжі, на день. І мені хватає охоту зігнати, і це не є щось, що от я без чого там не можу, наприклад, так само. Це все лише через те, що я на нього дивлюся і розумію, що воно мені привнесе в мій організм, що я зараз роблю. Коли я його їм, я відношуся до того, як я от дбаю про свій організм. Я думаю, ну йолки-палки, коли ж я, наприклад, користуюся якимись іншими засобами для свого організму, знаючи, що вони погані, я ж їх не використовую. Наприклад, дурний приклад, але, наприклад, косметика. Ну, знаю я, що я нанесу якийсь крем, а він мені не підходить, в мене буде почервоніння. Я ж не буду його наносити, правда? Лише тому, що він гарно пахне, наприклад. Але чомусь солодощами ми так робимо. Тобто знаємо, що від цього буде погано, що вони нам нашкодять, що в таких кількостях, як взагалі люди зазвичай їдять, я не знаю, в нашій сім'ї, принаймні ви бачили, скільки, кажу, ми купували, як я готувала, так само багато солодкого.
То це, вважаю, досить великі кількості. І при таких кількостях це є шкідливо, ну, і дуже-дуже-дуже. Тому я це сприймаю просто як щось, що дуже, що дуже шкідливе, що я даю своєму організму, не дивлячись на те, що воно гарно пахне, гарно виглядає, і я б його хотіла. Ну, але ж це так само буде те саме, грубо кажучи, так як я порівняла почервоніння, тільки всередині якогось іншого органу. І не варто, просто не варто. З отаким підходом, таким осмисленням, то воно не хочеться. Не знаю, звичайно, наскільки довго мені вистачить цього, взагалі надію, що це назавжди зі мною. Просто отак, знаєте, раз і переклинило, коли отаке усвідомлення прийшло, що це от те саме, кажу, як з отим кремом порівняння, це те саме відбивається, от кожна той мій батончик та вафелька, вони відбиваються на тій моїй підшлунковій чи печінці, чи, ну, загалом на всьому організму, але щоб легше було уявити, порівняти, то я до такого допроваджую, що воно залишає такий от відбиток. І я задумуюся, а справді я хочу, мені зараз 30 років, хотіло б ще трошки пожити, а справді я хочу вже от так сильно собі псувати здоров'я, тим більше, зважаючи на ту кількість, яку я вже до того з'їла, то варто би вже було реанімовувати той організм, ні? Ну, мені так здається, там же ж далі то відновлення набагато важче буде йти. Тому краще починати тоді, коли хоча б є якесь таке маленьке усвідомлення цього. Поділилася, розповіла з вами своїми такими роздумами і тим, як я прийшла до того, щоб не їсти солодкого. Зараз не їм. У мене просто немає бажання. У мене є банка нутелли оця відкрита вдома. Ілюша її їсть, але, звичайно, в таких кількостях, як от ложечка, ну розумієте, так? Дитині я не можу цього заборонити і в жодному разі не збираюся, він до цього сам має прийти. Але, звичайно, кількості це те, що я можу контролювати і пояснюю йому, як вони впливають на його організм. Більше того, вважаю найважливішим те, що я своїм прикладом показую, що я можу цього не їсти. Я їм багато фруктів показую, кожного разу розповідаю, які вони смачні. <laughs> Він ще не дійшов до того, щоб їх їсти. Але я й колись, як була малою, теж їх не любила. Ну, мені здається, що це нормально, тому так. Дуже сподіваюся, що з часом, з віком він все-таки так само зрозуміє і прийде до цього. Тому його не змушую, але участі у поїданні <laughs> солодощів з ним уже не беру. Він мене часами хоче вгостити тою самою печенькою чи ще чимось. Але я просто кажу, що мені не хочеться. От мені не хочеться, і я не хочу їсти те, що, в принципі, моєму організму нічого корисного не принесе, і те ще й мені не хочеться.
А він дивується цьому, дивується, тому що він знає, як я солодощі раніше їла, і йому це зараз просто дивно. Часами питається, а чого мені не хочеться, а що мені хочеться, якщо цього не хочеться. І дуже, дуже сподіваюся, що от кажу таким здоровим, так би сказати, підходом, таким прикладом, я, так би сказати, як це привити, <laughs> хочу привити йому таке ж саме відношення до солодощів, тому що на даний момент в нього це пріоритет. Просто пріоритет в їжі. Тому так. Поділилася, як кажу, розповіла. Дуже сподіваюся, що ви зараз побіжите в інтернет шукати відео про те, як цукор впливає на наш організм. Таке детальне, детальне, яке просто покаже, що це те сама отрута, яка там лежить, коли мишки приходять гризти. Що це те ж саме ми робимо зі своїм організмом. І що, власне, після такого глибинного переосмислення і зрозуміння тих механізмів, як точно воно відбувається в нашому організмі, зникне бажання закривати от наші всі ці емоційні дюри, закривати, взагалі просто їсти в великих кількостях солодке, тому що у кожного свої причини, хтось просто любить, а хтось на нервах їсть, а хтось там ще з якоїсь іншої причини. Тому дуже сподіваюся, що таке глибинне усвідомлення допоможе вплинути на кожну з цих причин. О, ось так. Прощаюся, біжу забирати Ілюшу, думати, що там далі буде. Дивитися у завтрашній день спробую і чекати якихось новин. Ось так. Вам бажаю всього самого найкращого, тільки здорового підходу до їжі, тільки здорового, тому що наше здоров'я – це саме основне. Це те, що ми не цінуємо, коли маємо, але дуже сильно <laughs> відчувається на всіх сферах життя, відбивається, коли воно починається втрачатися. Ось так. Тому бережімо себе, любімо себе і дбаємо про себе. Всього вам найкращого і зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!